Найбільше випадків зафіксовано у селі Пороги Солотвинської громади. З початку року тут зафіксовано 60 випадків. Близько 20 хворих наразі знаходяться на стаціонарному лікуванні. У групі ризику кожен, хто не щепився і не мав гепатиту А. Найбільш небезпечний вірус для дітей молодшого віку та літніх людей, особливо за наявності хронічних захворювань.
Ми активно працюємо з хворими і з контактними особами. Хворих, як виявляємо, направляємо одразу на госпіталізацію, а з контактами проводимо профілактичні бесіди щодо правил особистої гігієни у перебування в місцях скупчення людей, в магазинах, в транспорті. Проводимо подвірні обходи, ну, де виявили хворих, і активно проводимо профілактичні бесіди.
Захворювання викликається вірусом гепатиту А і в основному передається через вживання зараженої їжі та води або ж через прямий контакт з інфікованою людиною. Тож важливо дотримуватись правил особистої гігієни, мити фрукти та овочі перед вживанням, пити лише кип'ячену воду або з безпечного джерела водопостачання.
Ми, наскільки мені здається, ефективно спрацювали в пошуку першого джерела, що ми знаємо, хто захворів перший, як ця інфекція поширилася серед громади. І зараз маємо просто деякі елементарні порушення правил, недотримання власної гігієни, особистої гігієни. Це, як ми пам'ятаємо, є хвороба брудних рук. І люди, які ігнорують ці правила, сьогодні сприяють тому, що вірус так активно поширюється в громаді. Я не скажу, що це є критична зараз ситуація. Вона є стабільно напружена. Ми кожен випадок відслідковуємо, всі контакти ми теж обстежили.
При появі підозрілих симптомів необхідно терміново звернутися до лікаря. Найбільш розповсюджені ознаки захворювання – виражена загальна слабкість та втомлюваність, підвищення температури тіла, втрата апетиту та пожовтіння шкіри. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.